Так, відос, нажав кнопку не ту. Десь ми її тут сіяли. Короче. О, бубнявія, бачите? Все нормально. Поки все джікі-піки. Я її тут не саме лучше, короче, місце там запхну, як все. Ще одна є. О, дивіться, бачите, вже воно росточок даже є, бачите? Короче, поки все хорошо. Чекаємо. Ця ще не вообще влаги не хватає. Чекаємо, короче, цей. Що буде далі? Короче, росточок є, значить, вже буде сходити. Все, сходити. Почекаємо, походу, все одно ж там ще пару днів є. Потім я відрию всі, получається, ці пагони, подивимось, чи є росточки. Не будемо чекати, там ще 2 тижні чекати, щоб вона повилазила. Нас цікаво, що подивитись, скількох сої насінин ми посіяли і скільки, короче, пустили росточка. Пересчитаємо, там було посіяно 30 зернин. Пересчитаємо, короче, і все будемо. Будемо знати схожість. Ну, то я брав, походу, не провійну, щоб ви поняли, отут. Не відкалібровано. То виходить, що там ж відібралося багато. Ну, супер елітно. Бачите, соя осталася. Крупняк такий, що йо-моє. Ну, ми її теж десь там відберемо. У нас там десь має бути той якийсь мішок, ще такої суперелітної. Ми її десь я куплю решета найдуже, бо ці там, ну, ще більше треба. І ми, короче, ще пропустимо цю і десь, мабуть, є в мене там кусочок рядом 2,4 гектара, якщо ви пам'ятаєте, з лисячою норою. <clears throat> Насінньова ділянка, як я на ній говорю. Ми більш всього цю сою туди і впихнемо. Ну, це вже коли все пересіємо. Ми цю сою впихнемо, будемо з нею дивитись. І вже іменно з цієї сої ми зробимо собі насіння. Не ГМОшної сої. Так що такі от діла. Так, що бачу, Діма, це якщо він ще йому два болта відкручувати, це буде дуже довго. Ну нічого. Хоче, хай робить, хай вчиться. Хто його не заставляв, він сам захотів. Захотів, короче, то хай що робить. Так, треба все по містам, опять бардак, треба все поскладати, поперекладати. Опять бардак, короче. Бля, такі бардаки, має бути все на своїх містах. Так, всім пока, короче, не забувайте підписуватись ще до сюди. Ми там працюємо. Мали сьогодні їхати, я мав товаришу їхати ще Закультивувати 80 гектарів. Ну і не встигає щось у нього там з трактором. І завтра більш всього Сергій приходить, бо він сьогодні відпросився там города досіяти. Цепляє сівалку. І їдемо, коротше, до того колеги з Англії. Попросив, там почнемо трошки сіяти. Я йому сказав, що я тобі даю там максимум 2-3 дня. А далі, ну, в принципі, пробуємо, йому не понравиться, йому то і не буде сіяти. Завтра бистрячком спарочку бабахнемо. І, коротше, і Сергій поїде в бой. В принципі, якраз і настроїмо сівалку. То всегда на своєму полі. Ну, в принципі, я настраю сівалку просто. Важимо бікбега. Або точно там, ну, коротше, я знаю, що там 600 кг загружається в сівалку сої. Ну, може бути 550, в залежності від, получається, якої вона величини. Коротше, беру, якщо мені там треба десь норму, ну, я сію 70, не ГМОшну. ГМОшну буду цього року, не ГМОшну, верніше сію того року 100, 100 маловато було. Цього року десь 150-160 бабахне мені на гектар, бо вона не кущиться. А ГМОшну я сію від 50 до 70 кг свою. Коротше, знаючи, що гектар мені треба там приблизно, беру мішки, фасую там по 50 кг, 30 кг, 20 кг, 10 кг, там 4 мішка чи скільки. Ну там, типу, щоб було десь приблизно 200 кг. Засипаю повністю сівалку, повністю сівалку. На тракторі включаємо GPRS і по ходу проходимо чітко 1 гектар. Тобі ж пройшли 1 гектар, без різниці, де закінчиться гектар, посеред поля чи де там. Сергій виключає сівалку, чи я виключаю сівалку, під'їжджаємо до машини, відкриваємо лючки і досипаємо по ходу, скільки в нас там виходить, ну, в мішки там. Досипали там 100 кг, бачимо, не вистачає 20 кг. То ми, коротше, чуть-чуть додаємо. І все. І в принципі норма збігається без всяких там питань. Ну так, всім пока. Не забувайте підписуватись. Далі будуть відосики.